Як наш клієнт попав на сімдесят тисяч. Якщо не хочете попастись так само, дивіться це відео далі.
Звернувся до мене чоловік з Херсонської області, відкрив магазин пиломатеріалів і шукав надійного партнера. Скинув мені на розрахунок брус, дошку, яку треба порахувати, я все порахував, відправив йому, йому потрібна була ціна з доставкою, теж порахував з доставкою, все підійшло, все добре, але в момент передоплати клієнт засумнівався. Ну і виявляється, що перед цим він вже співпрацював з іншою компанією, ну принаймні почав співпрацювати, підписали договір, все чітко, офіційно.
По договору була сімдесят тисяч гривень передоплата, все вніс, все чітко. І коли прийшов момент, коли вже мали дошку привезти, все, ніхто трубочку не бере, людина пропала.
І ніякого зв'язку немає. Почали розслідування, і вияснилося, що ця компанія вже надурила не одного клієнта, і, на жаль, кошти в цих злодіїв вибити не вдалося.
Але бізнес продовжувати треба, пиломатеріали треба, тому я дав контакти нашого надійного партнера, з яким працюємо вже не один рік, з його регіону, якому ми вже постачаємо пиломатеріали давно, щоб переконався, що ми надійна компанія, і людина довірилася, внесла мінімальну передоплату, всього десять відсотків, і отримала свій матеріал вчасно і якісно. Тому, друзі, будьте обережні, завжди перевіряйте компанії, з ким співпрацюєте, і не давайте ніколи великих передоплат. Гарного вам дня!